У Решетилівці відбувся благодійний ярмарок та великий різдвяний концерт в підтримку Збройних сил України за участі артистів міського будинку культури та сільських колективів громади.
Взагалі ця ідея проводити такі благодійні дійства, вона в нас не нова, вона працює з чотирнадцятого року. А з минулого року, коли почалася велика наша повномасштабна війна, прийшло це велике ще більше горе на нашу землю, то ця робота активізувалася ще більше.
До заходу готувалися близько двох місяців. На відвідувачів чекали фотозони, благодійний ярмарок та різноманітна концертна програма.
Дуже приємне мероприятие. Подобається, все гарно. Я тільки зайшов, ще все не оглянув. Ну так добре.
Подобається, бо через те, що ну, він присвячений для З С У, гроші збираються, правильно, ярмарок, і ми повинні збиратися на це свято взагалі.
Дуже подобається, бо ми приймаємо участь. Це Сухорабівський сільський будинок культури. Дуже чудова атмосфера, чудові люди, чудовий настрій. Дай Бог, щоб зібрали якусь суму для допомоги З С У. Будемо дуже раді і раді приймати участь в такому заході.
Подобається, креативненько усе, люди зібралися, якось молодці, стільки понаготовляли, картини красиві, все подобається. Будемо чекати концерту ще.
Добре подобається. Все подобається. Головне, щоб війна кончилась.
Звичайно, подобається те, що ми тут ми працюємо, наш колектив Шкурупійський сільський клуб. Ми працюємо, тому й тут виступаємо на підтримку Збройних сил України, тому що ми українці, ми сильні, непереможні і своїми танцями, піснями будемо тільки додавати їм сили.
Під час заходу на підтримку захисників України вдалося зібрати двадцять чотири тисячі дев'ятсот десять гривень.